Привіт, я вчитель Андрій. Це моє четверте відео. І сьогодні я вам розкажу про акцент і вимову. А, вимова і акцент – це досить важливі, важливі складові мовлення. Тому якщо у вас е, е, дуже важкий акцент, або ви багато слів вимовляєте неправильно, багато звуків, то це призведе до того, що вас буде раз важко зрозуміти. Але що важливіше, е, от, наприклад, якщо у вас ви все чітко вимовляєте, всі звуки правильні, але у вас, ну, скажімо так, якийсь там не англійський або не американський акцент. А, ну, на своєму досвіду, досвіді я вам скажу, що мене е, всі завжди розуміли, хоча в мене немає ні англійського, ні американського акценту. Е, я не знаю, на що схожий мій акцент, можливо, на український, е, що не дивно. Е, так, але е, мене розуміли взагалі усі. Я можу зімітувати якийсь американський чи англійський акцент, але воно мені, ну, зовсім не потрібно. Е, я не намагаюсь бути шпіоном, е, мені не треба здаватися англійцем чи американцем, тому і імітувати якийсь акцент немає, ну, взагалі ніякого сенсу. А от щодо вимови, це досить важлива штука, тому що, ну, якщо ви е, вимови, якщо ви неправильно вимовляєте якісь звуки, вас можуть просто не зрозуміти. Звичайно, з контексту там буде зрозуміло, про що ви кажете, е, у більшості випадків. Але бувають такі випадки курйозні, або там багато є на це жартів. Я, може, у описі залишу навіть посилання на смішне відео з цього приводу. Там обігруються два слова: think – думати і sink – тонути. І от якщо ви не можете звук вимовити, а замість нього кажете «с», тобто ви спрощуєте, ви кажете той звук, яким, який ви знаєте. Але це неправильно, тому що, ну, по-перше, о, можуть бути якби непорозуміння, а по-друге, ви собі робите гірше. Якщо ви з самого початку і думаєте, ну, спочатку я навчусь англійської, а потім уже буду над своїм там акцентом, ой, над своєю вимовою працювати. Е, ні, так не вийде. Якщо ви звикнете постійно спрощувати, то вам дуже буде важко переучуватись. Тобто краще навчитись правильно, чим переучуватись потім і, ну, страждати самому і е, при, бути причиною страждань ваших е, друзів або тих, хто вас слухає. Е, ну, це майже все. Тобто про вимову е, і акцент можна багато говорити, е, але це тільки буде, ну, як приклади. Тобто ви можете чути багато важких акцентів, як індійський або африканський. Там взагалі майже нічого не зрозуміло. Але е, вони, оці акценти, вони навіть е, дуже змінюють вимову. І тому ви не розумієте, тому що у вас звуки е, зовсім по-іншому і слова по-іншому звучать. Там доктор Албан якийсь, послухайте, там нічого взагалі не зрозуміло, що вони співають. Е, він співає "This little girl is a country girl". А і в першому, і другому випадку це слово girl, яке має бути, має звучати, звучати girl. Він його раз читає галь, раз співає, раз гель. Е, Послухайте, пісня Away from Home. Е, ну, тобто намагайтеся більше звертати увагу на вимову і менше звертати увагу на акцент, якщо це, ну, не дуже заважає вам у житті. Якщо, звичайно, у вас дуже важкий, то над цим треба теж працювати. Але якщо вчитель з вами працює постійно і комплексно, то він вам виправляє помилки не тільки у граматиці, а і у вимові. І вимова — це якби є, грубо кажучи, акцент, тобто сукупність всього, що ви там робите у своїй, у своїй вимові, це і складається разом у акцент. На все добре, вчіть англійську, підписуйтесь, пишіть ваші питання. На все добре.